Доброго вечора. Ну, взагалі я маю зазначити, що на цю хвилину <coughs> я, як керівник області, в цілому ходом виборчої кампанії задоволений. А, ще раз підкреслюю, на цю хвилину нам вдалося забезпечити порядок на всіх виборних дільницях. А, зафіксовані лише тільки, скажімо так, адміністративні порушення або ті порушення, які можна віднести до сфери компетенції Ц В К, а не правоохоронних органів. Поки що не зафіксовано жодних якихось значних конфліктів, провокацій і таке інше. Тобто я хочу зазначити, що ті, ті заходи безпеки, які були нами задіяні ще три дні тому, вони поки що працюють. Я задоволений цим. Тепер щодо ходу виборчої кампанії. Станом на шістнадцяту годину взагалі в цілому по області проголосувало приблизно двадцять шість відсотків виборців. Найвищий рівень в Троїцькому районі тридцять вісім відсотків, в Сватівському районі тридцять п'ять відсотків і в Станично-Луганському районі тридцять три відсотки. Найнижчий рівень – це Старобільський район двадцять відсотків, Кремінський район двадцять один відсоток і місто Лисичанськ двадцять три відсотки. Під час ходу виборчої кампанії отримані немало звернень від різних політичних сил, від наглядачів, від громадян про порушення. Здебільшого ці порушення вони мали місце, але вони не вплину, не мають впливу на ход виборчої кампанії. Щодо кримінальних подій було зафіксовано о дев'ятій тридцять та об одинадцятій годині в місті Лисичанську було звернення з приводу того, що біля торгового центру «Лимон» за адресою вулиця Леніна Та будинку по вулиці Леніна, сто двадцять сім знаходяться предмети, зовні схожі на гранати. В ході виїзду підрозділів ем ве ес були вилучені дійсно дві гранати ер ге де п'ять і еф один. Зараз відбувається засідання Сватівської міської виборчої комісії. Ситуація полягає в тому, що в місті Сватове в протоколах по багатомандатному виборчому округу кількість партій, зазначені в протоколі, вони відповідають кількості тим персональним депутатам, які подавали свої кандидатури. Тобто, на що, як, наприклад, Радикальна партія хоче приймати участь в виборчому процесі в місті Сватове, то вона, ця партія має подати свого кандидата від своєї партії. Якщо кандидат був не поданий цією партією, то за рішенням територіальної виборчої комісії така партія не вносилась до переліку в бюлетень. І таким чином три чи чотири партії відсутні в бюлетенях в місті Сватове. І зараз відбувається засідання міської виборчої комісії, яка розглядає скарги. Я читаю з частини бюлетенів Аграрної партії, партія «Укроп», опозиційного блоку, Радикальної партії Олега Ляшка. Тобто ці партії, вони не знайшли назви своїх партій в виборчих бюлетенях і вважають, що це порушення чинного законодавства. А наскільки я розумію, виборча комісія зараз вже біля двох годин іде засідання, і вони приймають рішення або скасувати вибори, або направити розгляд цих звернень до Це Ве Ка або до суду. На жаль, я можу сказати, що схожу ситуацію я на власні очі бачив в місті Рубіжне. Я був здивований, коли я запитав, чому в В протоколі в Сєвєродонецьку я побачив одинадцять партій, а в Рубіжному лише вісім. От зараз я для себе з'ясував, чому так відбувається. Щодо трактування законодавства, це не моя справа, не моя компетенція, хай цим займаються наші Ц В К та суди. Бо в позові, наскільки я розумію, тих партій, яких немає в списках, вони вважають, що вони там мають бути присутніми, навіть якщо в них нема власних кандидатів. Є звернення щодо спроб організації каруселей, тобто підкуп виборців. Поки що в мене інформація від М В С про підтвердження звернень громадян з цього приводу. Таких повідомлень в мене немає. Був зафіксований, якщо не помиляюсь, в Старобільську підвоз. В Старобільську, так. Підвоз виборців. Теж там була така суперечка, чи є це порушення законодавства, чи ні. Ну, наскільки я розумію, Т В К визнала, що це не є порушенням законодавства з точки зору організації виборчого процесу. Таким чином, на сьогоднішній день в Луганській області загалом вибори проходять по всім виборчим, по всіх виборчих дільницях. Лише є, скажімо так, якась принципова загроза зриву виборів в місті Сватово.
Ваше питання, колеги.
Олексій Кашпаровський, канал Україна. От сьогодні ми спілкувалися з вами і з наглядачами. Відмічаю те, що дуже багато технічних помилок в протоколах і в бюлетенях.
В бюлетенях.
Так. Чи можна прогнозувати, що це призведе до того, що результати виборів будуть встановлюватись в судах, а не...
На жаль, так. Ми з вами разом дивились бюлетені от, щодо е, Сєвєродонецька, да?
Так, да.
Там, де ми всі бачили похибки в бюлетенях, які виглядали таким чином, що, наприклад, там партія, ну, я умовно зараз буду казати, та, жовтий мікрофон, має бути кандидат зазначений там, Nokia, а записаний кандидат Siemens. Яким чином це буде врешті-решт Це питання буде вирішено, чесно кажучи, не знаю, бо моя справа взагалі-то спостерігати за ходом виборчого процесу, аби все було з точки зору громадського порядку забезпечено. А от щодо цих тонкощів виборчого процесу, ну, це справа Ц В К і судів. На жаль, я цілком поділяю вашу думку, що це все може перетворитись на нескінченний судовий процес.
Ще питання, колеги? Будь ласка.
Вікторія Ковальова, телеканал «Донбас». Скажіть, будь ласка, ви зараз навели статистику і по включно зі Станично-Луганським районом. Там частково були вибори, чи він все ж таки?
Так, звісно, чесно.
А в яких районах можете там чи населених пунктах?
Я зараз з собою не взяв, в мене є на столі перелік повністю по всім населеним пунктам. І ну, я візьму, або зараз можемо до мене піднятися, я надам цю інформацію, або наступного разу я візьму з собою. Я задоволений, чесно кажучи, явкою в Станично-Луганському районі, бо ще сьогодні ранком мені доповідали, що взагалі настрой у населення саме в Станично-Луганському районі практично на межі ігнорування взагалі прийняття участі в виборах. Я дуже задоволений такою високою явкою, ну, порівняно з рештою області.
Ще питання, колеги? Будь ласка.
Віталій Кур'єр. Пишуть, наглядачі пишуть про численні порушення щодо пенсіонерів, які отримують гроші за свої голоси. Навіть є така кумедна ситуація, коли один пенсіонер, затриманий на цьому, з'їв цей талончик. Знаєте, як там складається? Да.
Я тільки чув про це, от як йшов сюди, мені хтось е, сказав, що був якийсь випадок, коли хто, хтось там з'їв талончик. Я в новинах ще цього не бачив. Ну, що тут коментувати? Прикре явище, про яке я казав неодноразово, знов ті саме, з одного боку грічкосії, а з іншого боку, вибачте, хрестопродавці, які за сто-двісті гривень продають майбутнє своїх дітей і онуків. Що тут коментувати? Це позор. І за це треба карати. Я, я виступав неодноразово, я вимагав кримінального покарання організаторів, які роздають гроші, і позбавлення можливості приймати участь в вибори на наступний мінімум десять років тих, хто затриманий за продаж своїх голосів.
Ще питання, будь ласка.
А дільниці будуть працювати до восьмої години, да, вечора. Тобто <clears throat> м, е, продовжується робота і е, взагалі які є варіанти, скільки проголосує все ж таки людей?
Ну, це важко прогнозувати. Я скажу чесно, взагалі, а, кількістю я особисто задоволений.
Ви очікували, да, такі?
А, ні, я очікував ще нижчих результатів.
Даже так?
Так. Я очікував ще нижчих результатів.
Я сподіваюся, ну, іншого неможливо, вони ще, може, будуть трошки підростати, наскільки, я не знаю, важко сказати. А головне зараз, аби після закриття дільниць не відбувались численні факти вбросу, фальсифікації протоколів, під час транспортування протоколів разом з бюлетенями. Бо саме таким чином можна зірвати взагалі вибори на тій чи іншій дільниці, зіпсувавши протоколи, зіпсувавши процес підрахунку голосів, там вчинивши якийсь скандал, наприклад, да? Під час от такі провокативні дії, вони можуть просто звести на нівець ту роботу всю, яка проводилась там багатьма людьми по цілому району області. Оце більше турбує зараз. Але це я очікую, що це буде вже після закриття дільниць, коли будуть іти, починається процес підрахунку бюлетенів. І оце, скажімо так, саме такий провокативний момент. Тобто десь двадцять перша, двадцять друга.
Ще питання?
За...
Чи, чи е, яка от, м, конкретна цифра тих, хто проголосував?
Давайте, будь ласка.
От ви казали двадцять шість відсотків, скільки це е, приблизно людей?
Загальна кількість сто вісімнадцять тисяч приблизно.
А, і е, скільки от зараз виборців, які не зможуть проголосувати, мається на увазі тих, хто переїхав, ну, ви- вимушений був переїхати, да, це не, невідомо.
Точної цифри такої не знає ні, ніхто, бо загальна кількість людей, які мають статус тимчасово переміщених осіб, вона більше двохсот тисяч. Але знов-таки, незалежно від виборчого процесу, були проведені певні перевірки в деяких містах і районах області щодо наявності цих людей за місцем реєстрації. Ну, скажу, були випадки, коли на окремих, в окремих населених пунктах від загальної кількості осіб, які зареєстровані, фактично знаходяться в цьому населеному пункті десь приблизно п'ятдесят відсотків.
Будь ласка, пані Ольга. Пані Ольга.
Я хочу уточнити, на, за вашу оцінку, правоохоронні органи, вони справилися зі своїм завданням от на період?
От на цю хвилину, безперечно, абсолютно.
М, От, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, військові голосували? Чи є такі дані?
Ні. Військовий не голосує.
Скажіть, будь ласка, без коментарів, Яна Чумаченко, а якась кількість переселенців змогла проголосувати?
А тоді
Там були випадки, що люди домоглися цього права?
Я не знаю, якщо людина... Я читав тільки один випадок через рішення суду, якась людина домоглася цього.
На Луганщині саме, так?
Я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Ні, ні.
Ні, здається, ні.
В Києві.
В, в, чи в Харкові, я не пам'ятаю.
В Києві, здається.
Ще питання?
А й от тоді уточнюючи про військових, яка кількість їх знаходиться в Луганській області?
Угу.
Її можна назвати?
Вибачте, це не назову, це військова таємниця. Але військові, ну, вони так само, вибачте, яка різниця принципово між військовослужбовцями і тимчасово переміщеними особами? Чому одні мають право голосувати, а інші ні?
Ще питання, колеги?
А ви саме, самі ж не змогли проголосувати теж?
Ми ні. Ну, ну, звісно річ, це, чесно кажучи, це за моє життя перший раз, коли, коли я просто вимушений пропустити, прийняти участь в виборах.
Жалкуєте?
Ще питання будуть? Все, дякуємо, завершуємо.
Дякую.
Спасибі.